Всім привіт, любесенькі українці! Ми відпочиваємо в Ріміні в Італії, і поряд, за 25 кілометрів поряд Ріміні знаходиться маленька країна, яка має назву Сан-Маріно. Вона входить в тройку самих найменших маленьких держав взагалі у світі. На першому місці це Ватикан, Сан-Маріно і сама маленька це ще Монако. У Ватикані ми були в минулому році, а зараз ми в Сан-Маріно, і ще нам залишається Монако, і ми всі маленькі країни вже відвідали. Так що йдемо відвідувати і дивитись на цю маленьку державу. Запаркували ми свою машинку ось тут. Зараз покажу прайс. Ціна 1 година євро 50, 2 години 3 євро і 3 години від 3 до 5 4,50. І піднімаємось ми вгору в саму замкову площу Сан-Маріно. За свідченням стародавніх джерел, Сан-Маріно заснував кам'яняр, який прийшов і сховався на горі від антихристиянського імператора. І цього каменяра звали Марінус. І Сан-Маріно було засновано в 301 році. Марінус заховався на горі Титано, яка 701 метр знаходиться від рівня моря, і заснував тут свою невеличку християнську громаду. І так було і створено Сан-Маріно. На той момент власницею цієї землі була Феліцісіма, але після своєї смерті вона заповідала саме Марінусу цю землю, і так і було засновано взагалі повністю все Сан-Маріно. Сан-Маріно дуже маленька держава, 32 тисячі всього лишень населення тут, і розмовляють вони італійською. Підіймаємось ми на гору, і хочу сказати, в нас 10 годин, і тут так прохолодно, так свіжо, тому що всюди кам'яні будівлі. А ще тому, що це на горі країна, верніше держава на горі. Сан-Маріно була окупована також іноземними військами двічі, але оба рази на недовгий час. Ось така вона прекрасна маленька державка. Сан-Маріно також має титул найдавнішої республіки світу. Ось такий він анклав Італії. Знаходиться на кордоні між регіонами Емілія-Романья і Марке. Виходу до моря немає, але ось така чарівна держава тут розташувалась.
І мені подобається, що незважаючи на те, що на дворі спека 35 градусів, написано, що на сонці, тут взагалі не жарко. Так що можна приїздити навіть коли спекотно. Колись вже на вершину милуватися мальовничими краєвидами, тому що Сан-Маріно знаходиться на вершині гори. Тут просто вау-ефект. Природа постаралась, дуже чарівні краєвиди. А з цього розглядового майданчика можна переглянути все Сан-Маріно, яке в долині розташоване. І неймовірні, просто неймовірні краєвиди. За євро можна побачити все зблизька. А також працюють фунікульори. Ми підіймались сюди прямо на гору автівкою, але можна і фунікульором піднятися. За 1 євро Амалія захотіла подивитися на краєвиди. <laughs> Оце вже потрапила. Якийсь пам'ятник, Нікіта каже, що це <laughs> Тарас Григорович Шевченко. Потім подивимось, хто це. Неймовірно гарно насаджені квіти і поливні системки стоять, щоб не засихали квіточки. І пам'ятник Бартоломео Борджесі. Хто такий, ми не знаємо, але відомий це точно. А тут пам'ятник, жінка тримає немовля, і написано, що бомбардименту, ну, напевно, бомбардування на пам'ять загиблим людям. Сан-Маріно також стала членом Європи у 1988 році і війшла в Організацію Об'єднаних Націй у 1992 році. Вона не є членом Європейського Союзу та Європи, але використовує євро як свою валюту. Тут пішли бутіки, магазини, все, що можна купити. І он я вже бачу шкіряні сумочки, хочу подивитись собі шкіряну сумочку. А такі Дольче Габбана в мене є дома. І вони дуже пахучі. Тут магазинчик з прикольними новорічними скляними шариками, такими чудовими. А така у нас малютка модна. <laughs> Таку прикольну сумочку купили. 40 євро вона тут коштує. Кожана, шкіряна. Амаля у нас дуже довольна.
А я собі ось таку, також шкіряна, і також 40 євро. Такі тут ціни, але набагато дешевше. Наприклад, якщо в Чехії купляти, набагато дешевше. І це оригінал, шкіра і італійський бренд. Виглядає у Сан-Маріно громадський палац. Це як у нас державна Верховна Рада. Що ще цікаво, що в цій маленькій державі керують республікою два капітан-регенти. Вони обираються на період 6 місяців. І ця унікальна республіканська система являється найстарішою просто у світі. Морозиво дуже смачне і коштує 3,50 євро у Сан-Маріно.
Dove andiamo su? Andiamo prima su? Ce la facciamo adesso?
У нас також з обновочкою. Ану покажи, Нікіта, що там маєш? Ух ти, окуляри. Окуляри у Нікіти коштують 90 євро. Зараз він нам покаже. Ну, прикольні, прикольні, дуже прикольні. Мені подобаються. Клас, супер. Б'ють колокола. А також Нікіта сказав, що гарантія на його окуляри 2 роки, можна замінити, якщо що, в любому, де продається така фірма, в любому магазині. Куча туристів також прогулюється тут по Ріміні, верніше по Сан-Маріно. А тут ми бачимо базиліку Сан-Маріно. Це неоготична церква, побудована у 1836 році, і вхід відкритий, відчинений. Зараз підемо, подивимось. Так вона виглядає всередині. Дуже гарна, але, звісно, не базиліка Святого Петра, яка знаходиться у Ватикані, бо то просто шедевр. Сан-Марінські вузенькі вулички. І туристів тут дуже багато. Щоб від Нікіти не відставати, також купили собі очочі. Я, Амалія в очках також. І Денис у нас крута, як горнолижник. Ну, прикольні, зато будемо як на велику кататися, не буде нічого летіти. І тато в нас в новомодних очках, та сан-марінських. І ми піднялись на гору. Фото. Сан-Маріно неймовірна, вражаюча, красива, фантастична просто держава. Нам тут дуже сподобалось, дуже все красиво. Метеличків дуже багато тут.
Маля каже, що це метелики капусниці. Гарнота та яка ляпота. Чарівний вигляд. <laughs> Нікіта коментує, супер просто. Ми дійшли до найстаршої вежі, що знаходиться в Сан-Маріно. Вона носить назву Гуаїта і була зведена в 9 столітті. За свою історію вежа ця неодноразово перебудовувалась. В її стінах зберіглися старовинне артилерійське озброєння, яке Італія неодноразово дарувала санмарійцям. Сьогодні Гуаїта відкрита для відвідування туристів і являється самою відвідуваною башнею, вежею для туристів. Стіни цієї вежі довгий час служили зміцненням взагалі міста Сан-Маріно, тому що і місто Сан-Маріно, Сан-Маріно – це країна, і Сан-Маріно і місто має назву. Ось така черга ще стоять люди заходити всередину, вона взагалі щось не ворушиться і коштують квитки 11 євро з людини. Ми вирішили це не стояти і йдемо вниз. Дениска в нас воно несе пакети, я купила собі ще дві сумочки і шкіряну куртку. Так що за покупками сюди, в Сан-Маріно, воно тут дійсно все дешевше, ніж взагалі, ніж в Чехії, так це взагалі, але і навіть ніж в Італії. Так що в Сан-Маріно є що переглянути. Ось, наприклад, ця башта Гауїта, це сама перша башта, вона відчинена, я вже казала, 11 євро коштують квитки. Потім вежа Честа має назву, ми до неї підійматися не будемо. І третя вежа – це башта Монтале. Вона була побудована на початку 14 століття, але вона зачинена для відвідування. Але ось ці дві башти можна відвідати. Там я чую російськомовного гіда, який розповідає для щось там 3 людини всього лишень. І тут сувенірні лавки, шкіряні вироби, яким вони славляться. Прям шкірою пахне дуже. І дешевше, як я вже казала, дуже дешевше. А тут наша красуня вилягла зі своєю новенькою сумочкою. І не спекотно, скажи, доцюшечка, тут дуже класно. Обід ми йдемо в пошуку ресторанів. Тут також низка ресторанів. Але ми хочемо морепродукти, а тут таке тільки піца та їхнє спагетті. Ти довольна, дитинка? Довольна дитинка. <laughs> Такі смішні носарики якісь. Що це за носарики такі прикольні? <laughs> Амелія сказала, що це папа. Це Нікітина версія Ray-Ban, він купив собі окуляри. І ще чому тут дешевше? Тому що мінус 20% ПДФ вони не сплачують Сан-Маріно, і тому тут дешевше на 20%. Наприклад, духи 49, 59, Барбарі, 54 євро. Набагато дешевше, ніж, наприклад, у нас в Чехії. В такому прикольному тематичному італійському, сан-марійському, верніше, ресторані ми замовили собі їжу. Сидимо, очікуємо, і офіціант нам сказав дякую. Він запитав, звідки ми? Ми сказали, що з України. Він каже, і тепер <laughs> завжди щось нам приносить і каже дякую. Ну, все, що знає. Замовили собі рибні блюда і будемо вже їсти смачного. Малютка, піднімай голову, смачного. Ось цей ресторан Долквета да Оттавіо має назву, і рахунок у нас був 60 євро. Хотіла духи, купила за 35 євро. Вони натуральні, санмарійські, натуральні і, сподіваюсь, будуть стійкі. Для обіду все ж таки ми вирішили піднятися на вежу, яка має назву Честа. Ось такий крутий підйомчик. Ми підіймаємось. Дуже крутий підйом, але ми вже практично на місці. Такі ось оборонювальні ще виємки для зброї. Тут так прохолодно, класно так. Звідси відкривається вид на ту першу вежу. А тут я зійшла трішки з тропиночки, і тут тиша і краса. Такі ось вони були оборонювальні стіни, товстезні. І також ще в цій вежі є музей зброї. Ось вона, ця вежа Честа збоку. Вона неодноразово багато разів перебудовувалась, але все рівно їй не завадило зберегти свій первісний вигляд. Така вона велика та чарівна. Фантастичні краєвиди. Тут просто немає слів, дуже гарно. І перша вежа також тут відніється, прям нависає над цією прірвою мальовничої краси. Денис нас пішов ще милуватись.
А ми вже, наприклад, готуємось повертатись. Та, дочечка? Пішли до машинки. Повертаємось до автівки. Я люблю завжди робити правдиві відгуки і висновки від подорожей. І Сан-Маріно, вона просто дістає від мене саму високу оцінку. Неймовірна, фантастична, гарна країна. Дивовижної країни в мене тільки позитивні враження. Додала в свою скарбничку ще одну неймовірну, гарну країну, верніше державу. Свій вау-ефект просто тут отримала і поповнила багаж знань, тому що я дуже люблю історію. Прочитала про цю неймовірну країну і дуже захоплена нею. Суперова країна, просто суперова. Багаж знань поповнено, вау-ефект отримано і довольні повертаємось до авто. Наш крайній день у Ріміні, і ми вийшли прогулятися по променаду. Тут дуже багато людей, і Амалія хоче в нас релаксувати, хоче на рибок, щоб її рибки пощипали. От такий він променад, куча магазинів, що тільки душа бажає, кафешок, ресторанів, люди прогулюються. Морозивко коштує 3,50 і 4,50, наприклад. Ось, дійшли ми до релакс-зони. Рибочки. Занурювати буде ніжки. Воно стоїть прайс 10 хвилин 10 євро, 15 хвилин 15, 20, 18. Іде малютка релаксувати. Готова, доць? Давай. Такі прикольні тапочки.
Так, іде приготування, помила ніжки, дали бахільчики і буду вже направлятись на релаксацію. Що там відбувається, доця? <laughs> Щекотиться клас. Дуже довольна, вон куча рибок, обліпили її ніжки. І щекотяться, Маля каже. <laughs> Клас, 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 клас. 10 євро коштує, ми на 10 хвилин взяли. Скажи свої враження, як тобі там було?
Такі гладкі ноги, вони такі, так щипали, щекотно було.
<laughs> Ну, сподобалось?
Гладкі ноги.
Ну, сподобалось тобі? Клас. Ідемо прогулюватись далі. Мовили собі, ну, верніше, Амалії, Грепс має назву. Це як наші млинці з нутеллою. Амалютка захотіла, і ціна 4,50 євро. <laughs> А це прямо поряд нашого готелю. Ось наш готель. І тут прям поряд розважання. Амалія їсть у нас блинчик. А ось поряд, що я казала, в нас йде будівництво. Таке вони планують у майбутньому тут. І зараз там просто на всю йде будівництво. Такий ось цілий комплекс буде тут в Рівазуро. А це такі душові на пляжі. Повністю про сервіс і все, що в Ріміні, я розповідала у відео про Ріміні. Ми прогулюємось, в нас крайній день. Дуже спекотно, навіть ввечері дуже так спекотно. І окремої уваги це ось дитячі комплекси. Вони тут просто суперові. З дітками в Ріміні. Це просто best of the best. І батутики, і он такі лазалки. Це все взагалі безкоштовне тут на пляжі.
На такій ось приємній ноті ми завершуємо своє відео, свій відпочинок у Ріміні. <laughs> Весела, довольна дитинка побігла до моря. У нас на вечір піднялись трішечки хвилі, люди прогулюються, сідає сонечко. Краса. Температура води сьогодні була ввечері 29 градусів, вода теплюча. І море це неймовірно. І щаслива дитинка. Всім маше пока.